Жив був у лісі ведмідь Мишко. Ріс він сиротою, бо батьків забрали в цирк виступати, а він як палець залишився сам. Тяжко йому жилося в лісі, але він навчився сам собі їжу добувати, оборонятись. Ціле літо і осінь він ходив по лісу за їжею, грався, лазив по деревах, стрибав через пеньки, ходив по поваленим деревах. Ведмідь вийшов шукати їжу на лісову галявину. Перша вправа – ведмідь в пошуках. Повзання на низьких чотирьох. Та раптом він знайшов кущ малини, дуже зрадів і почав зривати малину. Ведмідь зриває малину. Стоячи на середніх чотирьох, піднімаємо руки по черзі вперед. Малина була дуже солодка і смачна. Ведмідь від радості й задоволення почав розгойдуватись вперед-назад. Ведмідь розгойдується, стоячи на середніх чотирьох, розгойдуємося тілом вперед-назад. А поруч захитались кущики. Став ведмедик лізти навкруг кущика. Ведмідь кружляє, стоячи на чотирьох, кружляємо навкруг себе. Ведмідь нікого не побачив, піднявся на високих чотирьох і став по черзі лапи піднімати вгору. Висока лапа, стоячи на високих чотирьох, піднімаємо ногу вгору. А тут по травичці ліз їжачок і побачив ведмедя, вирішив пошуткувати з ним і вколов ведмедя в лапу. Ведмідь від болю і переляку аж присів. Ведмідь присідає, стоячи на високих чотирьох, присісти. А потім почав утікати геть з цього місця. Ведмідь утікає, стоячи на високих чотирьох, побіг.
Довго біг, замучився, тяжко стало йому дихати, він зупинився, сів на задні чотири і став розглядати, куди він забіг. Ведмідь відпочиває, стоячи на задніх чотирьох, повороти голови вправо, вліво. А тут недалеко біля нього росла смачна спіла ожина. Ведмідь довго біг, зголоднів і став ожину зривати. Довго йому прийшлося рвати ожину. Ведмідь рве ожину, сидячи, ноги вперед, руки в сторони. Нахил вперед, руки вперед. Ведмедик відчув, що він уже ситий, подумав, що все-таки добре жити на світі, і став кувиркатись на спині. Ведмідь кувиркається, ноги зігнули в колінях, взяли в замочок руки. Погойдуємось. Ведмідь пішов далі по лісу. Довго розглядав усе, що зустрічалось на його шляху. Ведмідь гуляє по лісу. Ходьба навпочіпки. І раптом він побачив дупло, в якому жили бджілки лісові і збирали в ньому мед. Там ведмедю захотілось поласувати медом, що він аж облизнувся. Ведмідь дістає мед. Стали на низькі коліна, піднімаємо руки догори, піднімаємося на високі коліна. А тут бджілки побачили небезпеку і кинулись кусати ведмедя. Ведмідь обороняється, стоячи на високих колінах, руки над головою. Змах руками нахилятись то вліво, то вправо. Став ведмедик утікати. Ведмедик утікає, ходьба на високих колінах. Так сильно покусали ведмедика бджоли, і він невеселий поплентався по лісу. Ходьба, як клишоногий ведмідь. Ходьба на зовнішній стороні стопи.
І на внутрішній. Руки назад. Довго йому здавалось, що бджоли його переслідують, і він заліз на дерево. Ведмідь лізе на дерево. Заходимо на стільчик, руки на поясі і сходимо. А тепер будемо відштовхуватися. Стали правою ніжкою на стільчик і відштовхуємося. Поміняли ніжку. Спроба встати. Ведмідь зліз з дерева і біг щосили. Ведмідь біжить. А тут на шляху ведмедикові попалась яма, і став ведмедик через яму стрибати. Відштовхуємося, стрибки вперед. Нарешті ведмедик прибіг додому і сховався у барлозі. Ось така історія трапилась з Мишком ведмедиком. На цьому наше заняття закінчено. До побачення, малята!